Маю на ремонті цікаву машинку, притягнули мені. Вроді би, що в ній цікаво? Звичайне Chevrolet Aveo 1.5. <laughs> Але якщо придивитись ближче, можемо бачити цікаві артефакти. Тут все в такому стані. От такому. В такому стані салон. Це причому, що її вже трошки намагались відчистити, відмити. Коротше, історія така, що дане авто стояло, <laughs> скільки ви подумали, 15 років. 15 років стояло у гаражі без жодного руху. От тут на криші отака от. Отакий капот. Коротше, зарядили акумулятор, спробували запустити, двигун не прокручується. Думали, заклинив мотор, але виявилося, що заклинив тільки генератор. Ось він тут є вже знятий. Потім до нього подивлюсь, чи вижило щось там в ньому, чи вдасться його зремонтувати. Але після зняття генератора мотор прокручується, але не запускається. Насос не гуде в баку, іскри нема. Тут лишили мені такий акумулятор, який, звісно, як завжди, сюди не підходить. Клема не дотягується, має бути інша клема. Я хочу під'єднати, хоча б включити запалювання. Подивитись пробіг. Що відбулося хоча б. Що тут? А, блін, ключів нема. Так, взяв ключі. Включаємо запалювання. Насос не гуде. Пробіг у нас 27 тисяч. Практично нове авто, але в якому стані нове. Насос не гуде, чек горить. Це вже добре. Тут отак. Тросик там, напевно, все заржавіло. Нічого не рухається. Ну, будемо оживляти. Так, займаємося Chevrolet. Поставив на зарядку. Так, клему трохи затягнулась. Включив діагностику. Дивимося з канматиком. Так, вмикаємо запалювання. Ну, рівень одного щось там є, хоча насос і так не гуде. Так, вибираємо Chevrolet Aveo T250.
Двигун 1,5 двигун. Блок управління МР-140. Славнозвісний. Помилки. Датчик колінвала. Зрозуміло. Чому немає іскри і чому. Так, йдемо дивитись до датчика. Так, от тут у нас датчик, тут у нас його роз'єм. Ну, роз'єм чистий, не окислений. Зараз перевіримо його омметром. Датчик справний. Ну, відносно справний. Датчик справний. 550 кОм. Повинен працювати, так як це звичайний індуктивний датчик. Для декількох прокруток і прочистки розйому датчика колінвала на ЕБУ, на блоці управління роз'єми витягнув, повставляв. Сигнал з датчика колінвала почав появлятися, але ну, вона крутить так, якби без компресії, що й не дивно, 15 років стояла машина. І не працює бензонасос. Реле бензонасоса відпрацьовує, сам бензонасос мовчить. Вирішив я заглянути в бак, і тут отака картина. Просто жесть. Ну і проводка тут в такому стані. Тобто тут гризуни постарались. Не тільки тут. Ще і тут у нас є сюрпризи, якраз де блок управління. Так що там ще може бути з проводкою багато різних сюрпризів. Розкажу далі ситуацію про Aveo. Коротше, іскра появилася, але ненадовго. Після перевтикання всіх роз'ємів іскра була, але хаотично і якби не впопад. І потім в якийсь момент її просто не стало. Іскри нема і помилка по датчику колінвала далі. Будемо заказувати новий датчик і міняти.
Коротше, новини невтішні. Дивіться, поставив я новий датчик колінвала і вся та сама історія. Підключився вже осцилографом напряму до блока управління на сигнал з датчика. І зараз зажигання включене. Помилки стерли. Так. Помилок нема. Дивимося. Обороти. Тут стартером. Оборотів він не бачить. Дивимося на сигнал датчика. Сигнал є.
І після прокрутки з'являється от помилка. Там диско 2 старенький. Отакий сигнал маємо з датчика колінвала. Але це без свічок. Тобто я викрутив всі свічки запалювання. Кручу без свічок. Така от амплітуда. І ось така от осцилограмка, коли закручені всі свічки. Тут якийсь є такий дивний провальчик. Ну, двигун обертається так не зовсім рівномірно, але це зрозуміло, там компресія дуже різна в циліндрах, тому що, ну, двигун без руху стояв 15 років. Там, мабуть, кольця залягли, але, ну, все одно повинно ж бути.
І так, прилип я з тим Авео надовго. Прийшов новий датчик, прийшов новий насос топливний. Датчик колінвалу ось там. Замінили, але нічого не змінилось. Іскри як не було, так і нема. Сигнал до самого ЕБУ приходить, міряв тут на самому штекері. Може, потім прикріплю осцилограмку. Не було просто як знімати. І іскри нема. Провіряв ще датчик розпредвала, позачищав всі маси, попідтягував, нічого не змінилось. На ЕБУ все приходить і він в упор не бачить. В упор не бачить сигналу з датчика колінвала, не бачить оборотів, відповідно не дає ні іскри, ні вприску. Вирішили з клієнтом, що все-таки буде заміна ЕБУ. ЕБУ вже тут у мене на столі, я його вже тут навіть трошки дивився, потикав щупами, подивився, ну, чи немає обриву, що часто в них буває обрив оцих таких перемичок алюмінієвих, які приварені ультразвуковою сваркою. І все тут ціле, все до плати доходить. І сигнал з колінвала десь заходить десь туди, під ту підложку, і не, ну, прозвонити нереально, куди він там далі йде і чому він до блока не доходить. Коротше, будемо шукати тут такий новий блок. Це HV240. Прив'язувати до іммобілайзера. Далі буде видно.
Коротше, завів я то чудо техніки, все-таки проблема була в блоці управління. Ну, завів поки що отак. Так, на відерку з бензиною, бо там катастрофа робиться, я не знаю, як я то буду витягувати.